Я не знаю, чи хтось готував шаурму в грубці, можливо, я буду перший, але я впевнений, що цієї шаурми захочуть навіть ті, хто її не любить. Беремо вірменський лаваш, беремо домашній майонез з кропом. Змащуємо гарненько наш лаваш. Пекінська капусточка. Так, ти будеш теж. Давай, клади оці грибочки. Білі гриби. Отак, клади. Чик, чик. Так, отак, щоб було гарно. Отак. Раз, два, три. Квашений огірок.
Я хочу.
Клади. Так. Помідорка.
Ой.
М'ясо ми готували в аерогрилі. Погляньте, яке у нас вийшло м'ясце з аерогрилю, і ми його не ріжемо, а щипаємо. Ось такими шматочками ми щипаємо м'ясо.
Попробувати.
Хочеш попробувати м'яско? Даю. Бери.
Смачне.
Смакота. Ось такими шматочками ми даємо м'ясо. Погляньте, яке тут м'ясце.
Так. Лиши мені м'ясо.
Лишу тобі ще м'ясо, лишу. Отак. Шматочки м'яса. Присипаємо сиром. І даємо фіолетову цибульку. Ось так. Знову трішки оцим майонезом домашнім. І це ще не все. У нас ще є ось така домашня аджика. Додаємо ось цю домашню аджику. Опа. Тепер погляньте просто, яка начинка. Ось яка <laughs> начинка. Тепер будемо завертати нашу шаурму. Опа. Опа.
Ось така у нас вийшла шаурма. І відповідно ставимо її на решітку. Те саме повторюємо з другою. Гарненько промащуємо. І ті самі інгредієнти. Не жаліємо. Білі грибочки, сирочок. Опа. Помідорка. Сир. Перший раз робили курку в аерогрилі. Дуже класно. Смакота. Поглянь. З курки тече. Яка вона соковита. Ось яка має бути курка для шаурми. Ось такими величезними шматками. Не треба її нарізати маленькими шматочками. Так. Цибулька наша фіолетова. І наш соус. От так. Отримуємо ось такі дві шикарні шаурми. Закриваємо їх. Опа, ось так. Розгортаємо грань. Погляньте, яка у нас тут чудова грань. Не знаю, буквально, можливо, по 2 хвилинки з кожної сторони. Ось так. Тримаючи в руці, дуже швиденько ми це все підігріваємо. Ох, тут пече. Так, беремо швиденько рукавички, бо дуже-дуже пече. Опа. Ух. Смакота. Бачу. Бачу на вигляд, що смакота. Погляньте, буквально пів хвилини з однієї сторони, який воно вже має колір. І так само думаю, що дуже швиденько з іншої сторони. Так. Все. Наша шаурма точно готова. Тільки погляньте, який вона має вигляд. Поглянь. Опа. Вигляд просто шикарний. Це просто шикардос. Просто шикардос. Так, беремо нашу шаурму. Опа! Поглянь, яка вона красива. Просто шикарна. Розріз.
Смакота. І не кажіть мені потім, що ви цього не хотіли. Тому що це просто красота і смакота. Ось цим соусом ще трішечки. Пробуємо. Я знайшов її. Я знайшов ідеальну шаурму. Нарешті це вона. Тільки погляньте, як у нас всередині. Погляньте, капусти практично нема. М'ясце ідеальне, всі інгредієнти ну просто суперові. І це дуже-дуже смачно. От реально, це найкраща, яку я їв. Найкраща. Друзі, це ідеально. Це ідеальна шаурма. З цим домашнім майонезом, з кропом. Таким часниковим, майонез часниковий, то є казка. І шматки м'яса, погляньте, ми кусаємо і бачимо класне, промариноване, суперове м'ясо. Це мега-мега круто. І дуже-дуже смачно. Що я можу сказати? У мене просто бракує слів. Маєте грубку, маєте камін, обов'язково приготуйте ось таку шаурму вдома, і вона стане вашою улюбленою. Всім смачного!